G T A Каскад презентує. Grand Theft Auto Каскад. Господи. Не люблю я порушувати закони про авторські права, нехай там на бекграунді грає. Місії Іван Копитко придумав. Ця гра створена на основі G T A San Andreas. Транспорт Репоман, Ейчер і Antonik. Моделювання Іван Копитко. Чи Копитко. Прикольно. Моделі людей Anri. Тобто людей вони теж обробляли. Круто. І в будівлі заходити можна. І під'їзди оброблені. Транспорт G T A Man, King George і I K нуль сім. Вау! Форсаж. Тексти Іван Копитко, Ігор Колісник. От. Транспорт Гіммель, Ду Монт і Георгіо дев'яносто один. Моделювання Олексій Пижик. Дивіться, які круті автівки. Вау! Транспорт Вован Вінт, Джей Рок, АК Альтман і Владік. Море. На літаку тут можна літати. Озвучені Underground Office. Це круто. Маркетинг і піар Даньків Назарій. Транспорт Байкал, джі ем ві, джі ві ем Modding Team, J-Rock та інші. Відео та текстури Юрій Коцела. Транспорт. Бачили, українські номери пішли. Знову транспорт. Це вже круто. Керівник проекту, проекту Ігор Колісник. дві тисячі дванадцятий рік. Корпорація Underground Office та Rockstar Games. Усі права навіть захищено. Отже, це відео буде знаходитися у плейлісті на каналі Alex Mosevych, у плейлісті G T A, а також, можливо, я створю окремий плейлист G T A Каскад. Дякую за увагу, якщо відео сподобалось, ставте лайк, а також підписуйтесь на канал.